Всім привіт!
Всім привіт, з вами Ostapi Games, і сьогодні ми продовжуємо проходити <clears throat> рівні в Teamwork Obby. Так, тебе, тебе треба викинути.
Teamwork Obby. Сьогодні у нас буде рівень е, Colors. Так.
Так.
Побігли, побігли.
Colors.
О, ти вже тут.
Так.
Добре, значить, зараз треба оце Остапу туди піти, де зелена кнопка.
Тут минулого разу ми пам'ятаємо, як все. Ой.
Да, ну.
Як все це виглядало. Воно чомусь помінялось.
Поміняли рівень трошки, да.
Я не знаю.
Давай, я включив тобі чорний міст, біжи. Скажеш, коли треба зелене.
Натис.
Так, я натискаю зелений і секундна. А, отут тут було складніше підніматися. Ну, вони, мабуть, поміняли, бо занадто важкий рівень був.
Да.
Так.
О.
Е, далі що? Далі я тебе туди закидую, так?
Бери мене. Угу. Закидуй. Мяуч. Я натис.
Я тебе телепортну. Та я тебе мав брати.
Ай.
Ай. Кинь мене отсюди. Та в дірку треба було кинути. Добре, сподіваюсь, встигнемо. Так, і.
Встигнули.
А тепер мені треба себе закинути і одразу кнопку.
Кімнаточку. Пуньк.
Оп, і включив кнопку.
Сюди.
Так.
Опа, натис.
Е, білу, білу включив, так.
Є, натис. Давай, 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 давай.
Біжу, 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 біжу.
Телепорт.
Телепортую, є. Оп.
Все чудово, пройшли. Ура!
Такий простенький рівень, якщо знаєш, як його проходити.
Угу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і пишіть коментарі.
А, да. Всім пока-пока-пока.
Всім до побачення, зустрінемось в наступній серії. Пока-пока! Уї!